До речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін, за це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки п'ять відсотків по моєму промокоду. Тому, як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку. Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайнятися з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата, це просто вау. А колір, який бомбезний, це де в коричневому, такому трендовому, до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лосіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, можна так само костюмчики є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами також. І є футболочка, шорти, є з велосипедками. Коротше, реально на будь-який смак навіть є такі спортивні комбінезони. І що мені дуже подобається, ззаду дуже-дуже гарно сидять. Лосінки з ефектом пушап. І, дівчата, не можу не похвалитися своєю обновочкою, новеньким красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей здільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинці, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах, є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є в блакитному, і є в зеленому, в різних-різних кольорах, не лише в синіх. Дуже красивий, також в червоному гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому, хто планує влітку на якісь басейни, на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні. Ну цей просто моя любов, просто вау. І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону, до такого теплого сезону. Е, дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже.
Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною. Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь.
Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Розпаковка з А Т Б на сімсот двадцять гривень. Ну, як завжди, грішим пепсі. Потім, е, сьогодні буду готувати овочеве рагу, а може і не овочеве. Коротше, взяла капусту, взяла перчик, взяла морковку, інші овочі в нас, в принципі, є. Ватні палички, бо були по знижці в А Т Б. Ще буду готувати один десерт, тому купила нектарини. До речі, в А Т Б попадалися непогані сто двадцять гривень кілограм. Ну такі, реально непогані. Салфетки теж були по знижці. Це взяла водичку, бо хотіла пити, та й вже взяла. Е, брокколі, три упаковки, теж зараз по знижці. І ось така суміш юніор, також зараз по знижці, тому і набрала. Е, що тут ще? Ну там ще брокколі, ще юніор. Томатна паста взяла ось таку, бо ми, в принципі, її багато де не додаємо, то я взяла таку двісті п'ятдесят грамів. Вона невелика, вона найменша зі всіх просто була. Хоча можна було трикутничок взяти, але я, мені його мало. Тому взяла таку, коротше. І рис. Жасмін. Все, сімсот двадцять гривень вийшло. Жушка, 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 карапушка, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Дереш мені стільця. Ти вредне, таке моє вредне. Велика розпаковка з Аврори на тисячу шістсот гривень. Зараз вам покажу, що я тут купила. І, якщо чесно, більша частина всяких приколів для вас. Ну, по-перше, дуже-дуже гарнезний ось такий, як воно там правильно називається, глечик для напоїв. Дуже красивий, я вже покажу, коли повністю розпакую. Ще один такий стакан для напоїв. Дуже крутий він, до речі, ми навіть собі такий задумувались взяти, бо кладеш його в холодильник і потім наливаєш напій, і він тримає прохолоду собі. Коротше, дуже класно.
Ще ось такий килимок пляжний для пікніку. Коротше, класна штука. Ще термосумка для продуктів. В принципі, можна так сказати, набор для пікніку. Формочки для льоду. Ще ось такий набір з посудом для пікніка. Тут є абсолютно все, різні тарілочки. Тебе тут не хватало. До побачення. <laughs> Різні тарілочки, вилочки, стаканчики. Коротше, дуже класно. Формочки для морозива. І тебе тут не хватало. Ну, це вже ми собі купили щітки і пасту. Це вже не вам. Тут різні суміші для морозива, для молочних коктейлів. І ось такі лимонадики. Точніше, концентрати для лимонадів. Розіграш буде в сторіс, тому заходьте.